Панове, мої вітання! Слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з новин, котрі стосуються використання двох важливих конвенцій про процедуру спільного транзиту та міжнародних дорожніх перевезень. Цими днями делегація Державної митної служби, підсилена представниками АсМАП України, побувала в Молдові, де серед іншого обговорила підготовку до запровадження між двома державами пілотного проєкту із використання електронного тіркарнету. Нагадаємо, відповідної домовленості було досягнуто під час недавнього засідання Генеральної асамблеї ІРУ.
Наша позиція і позиція наших колег Асоціації з Молдовою, <clears throat> так би мовити, дотисне, дотисне молдовську митницю до того, що треба необхідно все ж таки спробувати впровадити цей проект, тому що рано чи пізно все рівно ми прийдемо до електронного корнету. У нас є додаток одинадцять. Україна, як і Молдова, доєдналась до конвенції. Ми маємо визнавати цей додаток і маємо реалізовувати. І Україна зараз активно над цим працюємо.
Країнами. І маємо надію, що в недалекому майбутньому ми відмовимось від е, паперових технологій, і це буде продовжуватись цифровізація всіх сфер життя, в тому числі і міжнародних автомобільних перевезень.
Слід сказати, що й паперові книжки М Д П сьогодні залишаються доволі затребуваними у роботі міжнародних автоперевізників. При цьому їхнє використання має чітко виражену географічну специфіку.
Дуже затребувані, скажімо, послуги перевезення чи використання цієї транзитної системи перевізниками в країни Близького Сходу, в азійські країни. І якщо планується перевезення Україна-Європа, з Європи аж, ну, Казахстан, Узбекистан аж до Китаю, це дає можливість нашим перевізникам обирати той чи інший вид транзиту і використовувати відповідне гарантування. Україна, не дивлячись на те, що в нас війна, на те, що у нас помінялися напрямки перевезень, залишається затребуваною, і ми залишаємося четвертими в світі по видачі книжок М Д П.
Основна перевага Конвенції міжнародних дорожніх перевезень у тому, що вона глобальна і до неї приєдналися сімдесят вісім країн світу. Відтак при здійсненні перевезення за системою М Д П не потрібно оформлювати якихось додаткових гарантій. Більше того, користувач книжки М Д П має право на першочергове митне оформлення свого вантажу.
В Митному кодексі України це закріплено в статті триста шістдесят Митного кодексу, де всі товари, які переміщуються за процедурою М Д П, підлягають першочерговому митному оформленню.
Є іще питання, які дають додаткові можливості. От на сьогоднішній день, і хочу наголосити, що Україна була одна із перших країн, де були вони впроваджені серед усіх країн. Це такі е, сучасні інструменти, як, наприклад, програма ті ар і пі ді.
Вона дає можливість перевізникові безкоштовно отримати в асоціації код доступу і пароль задля внесення попередньої інформації про перевезення.
І як тільки ця інформація попадає в електронну мережу, всі е, митниці країн транзиту і призначення, як тільки здійснюється перевезення, вони зчитують або забивають номер книжки М Д П, і вони бачать всю необхідну інформацію в електронному вигляді. І це дійсно спрощує час на перетин, на перетин кордону.
До речі, на сайті та телеграм-каналі АсМАП розміщено детальну покрокову інструкцію, як отримати послугу з оформлення ті ар і пі ді. Ще раз підкреслюємо, скористатися нею можна тільки при здійсненні перевезення за системою М Д П. Що ж до іншої конвенції про процедуру спільного транзиту, то, попри регіональний статус, її популярність стрімко зростає.
Тому що ця конвенція дала ще більше вибору міжнародним автомобільним перевізникам використовувати можливості, які вже є в Європейському Союзі, в країнах Європи. І хотів би сказати, що конвенція про процедуру спільного транзиту, в цій конвенції на сьогодні тридцять шість країн, це переважно країни Європи.
Уже в наступному випуску ми продовжимо розповідь про переваги міжнародних конвенцій. Не пропустіть! І ще до вашої уваги кілька важливих транспортних повідомлень від АсМАП України. При перевезенні вантажів територією Вірменії із використанням багаторазових дозволів Є К М Т з перевізника стягується дорожній податок за користування тамтешніми автошляхами. Разом з тим, відповідно до вірменсько-української міжурядової угоди про міжнародне автосполучення, за наявності разових дозволів такий податок сплачувати не потрібно. Київська влада ухвалила рішення про обмеження руху вантажівок столичними автошляхами при високих температурних показниках. Так, при температурі повітря понад двадцять вісім градусів із десятої ранку до двадцять другої вечора заборонятиметься заїзд до міста транспортним засобам загальною вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Контролюватиме дотримання цих обмежень Київське управління патрульної поліції. Триває прийом заяв на участь у перерозподілі залишків багаторазових дозволів Є К М Т. Заяву можна подати до вісімнадцятої години наступної середи, дванадцятого липня. Участь у розподілі залишку дозволів Є К М Т можуть узяти перевізники, які вже брали участь у загальному конкурсі. При цьому створювати нову анкету для подання заяви не потрібно. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України.
Змінимо тему, і тепер я пропоную уважніше поглянути на будні пасажирських перевізників. Сьогодні у розпал літа їм доводиться працювати особливо напружено. Недавнє засідання Комітету підприємців сфери автотранспорту та логістики при торгово-промисловій палаті це лише підтвердило. Зокрема, перевізників непокоїть, що в умовах війни чимало нормативних актів сформовані під мирний час і не враховують навіть елементарних реалій сьогодення. Зокрема, непоодиноким є намагання контролюючих органів достроково розірвати договори із тими перевізниками, котрі не завжди дотримуються раніше встановлених рейсів із цілком об'єктивних причин.
Незважаючи на те, що в країні йде війна і що пасажиропотоки змінилися, деякі перевізники вимушені зменшити кількість рейсів або рухомий склад давати менше для того, щоб підтримати маршрут, вони зараз вимушені будуть доказувати, що вони дійсно спроможні використовувати ті автобуси, які заявлені на конкурсі. Ну, я вважаю, що на це треба зважати, враховуючи, що те, що дійсно змінилось, змінилась реальна пасажиропотоки і змінилась платежоспроможність населення.
Але найбільше вітчизняних транспортників обурюють випадки недопущення перевізників до конкурсів через вельми надумані приводи. Особливо, коли від цього потерпають ті підприємці, котрим ціною неймовірних зусиль вдалося врятувати свій бізнес та перевести його з окупованих міст на території підконтрольній Україні. Саме так сталося і з пані Оленою Демчук із Херсонщини.
Намагаємось працювати далі, е, утримувати наше підприємство, водіїв, транспорт підтримувати. Але, на жаль, так виявилося, що в нашій країні це дуже важко зробити, і всі ланки в інших областях, на жаль, заповнені. Нас, як перевізника, не допустили з автобусом «Мерседес Турізмо» п'ятдесят два місця, тобто це великий туристичний автобус. По причині того, що, як виявилось, це вантажний автомобіль. Тобто міністерство нам доказує, що це вантажний автомобіль. І нас знімають конкурса.
Кожен автомобіль, кожен автобус має сертифікат відповідності. І відповідно, якщо є сертифікат відповідності на транспортний засіб, і він там в сертифікаті написано, що це автобус, то ніяка конкурсна комісія не може вирішувати і приймати рішення протиправне.
Відповідь, яка на сьогоднішній день не відповідає дійсності, вона береться в основу і перевізника знімає з конкурсу. Тобто тут є такі певні проблеми. І, до речі, нам сподобалась позиція Державної регуляторної служби, що треба зробити аналіз, як вплинув, вплинули ці зміни на ринок. Це дуже правильна позиція, і ми сподіваємося, що Міністерство інфраструктури її реалізує. Ну, якщо ні, то будемо наполягати рядом Т Р С на те, щоб воно було реалізовано.
І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що до побачення, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!